Розроблено конкретні економічні проекти, на яких виявлено території, де можна здійснювати економічну діяльність. Основне завдання, яке ми ставили перед собою, це, не маючи коштів, здійснити ремонти доріг, що за допомогою спонсорів, за допомогою залучення агропромислових підприємств було зроблено в багатьох населених пунктів району. Зокрема, це населені пункти Васьківці, Дедеркали, Іловиця, Мізюринці, Сураж, Залізці, Тилявка, Соснівка, Угорськ, також Биківці, Залужжя, Кордишів, де були зроблені сільські дороги силами агропромислових підприємств і за допомогою спонсорських допомог було зорганізовано велику кількість коштів для того, щоб зробити ці дороги. Також було розроблено інвестиційні проекти і роботу відновлено по тому, щоб відновити діяльність торфобрикетного заводу. Також було значну роботу зроблено для того, щоб перейти на альтернативні джерела палива в окремих населених пунктах, де є об'єкти соціальної сфери, на які можна перейти на альтернативні джерела палива і скоротити споживання природного газу. Крім того, було здійснено дуже багато об'ємів робіт по антикорупційній діяльності і по тому, щоб можна було людям забезпечити робочі місця. Крім того, в районі вже станом на сьогоднішній день закінчилися жнива, ми маємо непогані економічні показники. Звичайно, що вони сильно відрізняються від того, що було минулого року, практично в 3 рази відрізняються. І це не тому, що збільшилась урожайність окремих культур чи зібрано більше культур, ніж є, а відрізняються вони тому, що в попередні роки це все скривалося, йшло в тінь, а тепер ми просто це показуємо і ми маємо те, що маємо наразі на даний час реально.